Усім хеллоу, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов, і вкотре повторю, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на п'ятницю, дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Таро драконів або Dragon Tarot. Ну, а перш ніж розпочати тасувати цю дивну колоду, я хочу, щоб ви послухали ось цю притчу від Фелікса Кривіна з його книжки «Божественные истории». Сотворение человека. Вылепил Бог человека. Все ему сделал как настоящее, еще и кусок глины остался. Спрашивает у человека, чего тебе из этого слепить? Оглядел себя человек, руки и ноги есть, голова тоже на месте, чего еще надо? Слепи мне, говорит, счастье, остальное вроде имеется. Призадумался Бог, стал вспоминать. Много он повидал на своем веку, а счастья так и не видел. Поди знай, как его лепить. Вот тебе твое счастье, сказал Бог и протянул человеку нетронутый кусок глины. Да-да, в этом и есть счастье, в куске глины, из которого что хочешь можно вылепить. Человек взял глину, повертел в руках. Да, сказал он, это ты ловко придумал. Незважаючи на всю сатиричність і навіть атеїстичність самої притчі, вона дуже повчальна, бо самі, саме ми собі створюємо щастя. І я можу лише вам підказати, як себе вести в той чи інший день, але не обов'язково слідувати моїм рекомендаціям. Ви можете все створити, як вам бажається, бо щастя ви творите собі самі. Я ж можу лише вас трошки уберегти від нещастя лихоліть, які можливі в той чи інший день. Що стосується дев'ятого числа, це дзеркальний день, коли люди будуть себе вести так, якими вони є насправді. Тобто буде дуже важко брехати у цю п'ятницю. Ну, і також слід звернути увагу людям, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, що це небезпечний день, коли ви можете наразитися на неприємності. Ну, а що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це завжди буває на трикутних арканах Таро. А перша аркана для представників знаку Близнюки, деякі з яких святкують свій день народження чи, можливо, готуються до цього. Будьте обережні, це досить такий персонаж найворожий в арканах Таро, і він каже про те, що сьогодні день фатальний, тому не ризикуйте, сьогодні може статися будь-що завгодно, і якщо ви не будете обережні в своїх діях та висловлюваннях, можете наразитися на прояву демонічних сил. А проявитися вони можуть по-різному, від представників правоохоронних органів до войовничих якихось моментів в вашому житті. Не ризикуйте, не наражайтеся на конфлікти, бо вони в цей день такі можливі. Для представників знаку Рак блазень в прямій позиції. Це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете натворити великі помилки, за які потім слід буде нести відповідальність. Це нульовий аркан. Він каже про те, що все в ваших руках. Ви можете все відновити або все зруйнувати. Якщо ви будете, будете саме блазнями, нічого гарного від того не буде. Все ж таки серйозніше треба дивитися на життя, а не тільки якось з хохмою до всього відноситися. Одначе для когось саме комедія, саме внутрішня комедія, коли ви можете себе просто задовільняти на рівному місці, може вас це врятувати. Також представники знаку Рак дев'ятого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для левів розбита вежа в перегорнутій позиції. Непоганий показник. Це каже про те, що будь-що фатальне, що може відбуватися навкруги, воно ніяк вас не буде стосуватися. Сьогодні день, коли ви можете допомогти навіть комусь чи якомусь явищу, чи якоїсь людини, якщо вони того потребують. Сьогодні день, коли ви можете творити, коли ви можете відновлюватись і відновлювати все оточення. Також представники знаку Лева дев'ятого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
Для Діви перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день не для змін. Сьогодні все буде відбуватися, як і відбувалося, без якихось особливих ворушінь. Тому нічого не намагайтеся змінювати і не намагайтеся жити старими шаблонами, старими стереотипами. Навпаки, дивіться на життя інакше і намагайтеся все брудне і погане, що було в минулому, там у минулому і залишати. Не намічайте важливих якихось зустрічей, бо в цей день можна собі заробити погану карму. А от якщо ви будете спокійніше, якщо ви будете філософськи відноситися до життя і будете трошки повільнішими в своїх рухах, то тоді в цей день ви можете щось гарне собі зробити. Для представників знаку Терези перегорнутий суд. Це, по-перше, зв'язок з родичами, з вашим родом, з вашими, можливо, рідними, з вашими коханими. Також це день, коли не слід робити тих помилок, які ви вже робили. Навпаки, слід робити все інакше. Якщо ситуація з минулого повторюється знову і знову, вам слід просто обрати інший шлях і не робити все так, як то ви робили до цього. Також така карта в такій позиції каже про те, що, можливо, сьогодні вас будуть спокушати щось випити, тому майте міру, не запливайте за далекі якісь орієнтири, намагайтеся, якщо і пити, пити в міру. Також представники знаку Терези дев'ятого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для скорпіонів зірка магів перегорнута. Це день якихось непотрібних переживань, коли ви можете відчувати емоційний якийсь спад, меланхолію, небажання нічого робити. Дуже поганий день для будь-яких любовних втіх, бо в цей день ви можете просто не виправдати якихось очікувань. В будь-якому разі намагайтеся у цей день позбуватися своїх страхів, ніщо не, <clears throat> нічого не бійтеся і намагайтеся якось вирівнювати свій настрій. В цьому вам може допомогти музика, гарні фільми чи здоровий секс, але навряд чи у вас він буде здоровим, бо у вас трошки не вистачає суто психологічного позитивного стану. Для представників знаку Стрілець Закохані перегорнуто. На жаль, у вас немає вибору. На жаль, ви в цей день можете робити тільки те, що планували. Будь-які рухи, чи то вправо, чи то вліво, не принесуть вам чогось очікуваного. Тому ні в якому разі не брешіть ані собі, ані оточуючому в тому, що відбувається насправді. Дивіться на життя раціонально і не забувайте, що важливі якісь рухи треба розплановувати. Також представники знаку Стрілець дев'ятого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. <clears throat> Козироги. Перегорнутий верховний жрець. Краще нікуди не їхати. День пов'язаний з поганим настроєм, день пов'язаний з тим, що вам не вистачає натхнення, перш за все у цей день. Тому, якщо треба підіймати натхнення, не треба налягати на стакан чи робити якісь дурниці по відношенню до себе. Намагайтеся у цей день менше звертати увагу на свій настрій, раціонально дивитись на те, що відбувається, і менше дослухатися до внутрішнього голосу, бо внутрішній голос може підвести. Також рекомендую вам нікуди не їздити, краще сидіти вдома і тоді не наразитись ні на які неприємності. Для представників знаку Водолій променисте сяйво перегорнуто. Будьте уважні, це не досить гарний показник, карта сама гарна, але це каже про те, що ви можете в цей день відбувати <clears throat> нібито у якихось сутінках. Ви чогось не бачите, вам не вистачає сонячного світла, не вистачає імпульсу, який вам притаманен. Сьогодні краще не вирішувати комерційні справи, бо ви більше можете втратити, аніж придбати. Також представники знаку Водолій у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для риб відлюдник перегорнутий. Показник непоганий. Каже про те, що сьогодні день, коли ви можете зруйнувати певні кордони, вийти за межі існуючого, але якщо ви забажаєте щось закінчити, щось довго тривало, закінчення, на жаль, у цей день неможливі. А ось що стосується розширення свого впливу, що стосується виходу за якісь межі, в які ви самі собі сотворили, дуже непоганий показник. Також це вихід з аскетичного стану, вихід з якихось постів. Непоганий день саме для цього. Для представників знаку Овен.
Гарний день для починань, гарний день для чоловіків і гарний день для будь-якого творчості, будь-якої творчості. І окрім цього, у цей день ви не повинні якось своєму его шкодити. Навпаки, будьте трошки егоїстами, саме егоїзм дозволить вам у цей день щось вирішити. І представники знаку Тільці. Храмова брама в прямій позиції. Непоганий показник, перш за все для жінок, бо це карта жриці, це жіноча карта. Також це день, коли ви отримуєте достовірну інформацію, гарний день для навчання, гарний день для зустрічей, гарний день для будь-якого партнерства. І нарешті карта дня, що загалом принесе цей день, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Помірність в прямій позиції. Що ж, сьогодні день, коли ви будете знаходитись під захистом вишніх сил, під захистом янголів. Вони спостерігають кожен вас, ваш крок. І окрім цього, сьогодні день, коли можна займатися кількома справами одночасно, і єдине, що може бути надмірного в цей день, це балачки, це будь-яка говорильня. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось сірого кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що ж, багато карт випало перегорнуто, і навіть прямі карти, які випали прямими, не всі гарні. Тож можна констатувати, що ця п'ятниця, на жаль, досить напружена. Єдине, що, що нас оберігають наші славетні воїни Зе Ес У і янголи на небесах. Тому вранці, щоб не відбувалося, все одно буде якийсь контроль. Але починаючи з тринадцятої години дня і до другої години ночі, досить напружений період, особливо зверніть увагу вечір після закату сонця і до півночі. Ну і якщо ви додивились ролик до цього місця, я вам ще зроблю невеличкий бонус. Подумайте про щось, що вас дійсно хвилює, а я вам скажу, що це. Вам не вистачає потрібних людей, вам не вистачає певної чистої атмосфери. Атмосфера забруднена, і люди загалом заважають вам в реалізації цього питання. В теперішньому часі імператриця перегорнута, і це каже про те, що ви більше витрачаєте грошей, ніж щось при собі придбаєте.
У майбутньому вас очікує рівновага, правосуддя, тому якщо запитання стосувалося стосунків, у вас буде гармонія, буде взаємо якесь додавання один до одного, і в цілому буде рівновага, бо в минулому ви залишили щось погане, поганий якийсь період довготривалий, який вже закінчився і він вже не повториться. Що вам допоможе все ж таки в вирішенні цього запитання, щоб воно трошки вирівнялось на вашу користь? Що ж, вам не слід розраховувати на вдачу, слід діяти самостійно, і тоді, врешті-решт, ви отримуєте ясність, ви отримуєте чесну відповідь від людини, якщо ви запитання стосувалося людини, якщо стосувалося вас самих, що ви знаходитесь в стані, коли ви не бачите, як себе поводити, ця ясність до вас обов'язково прийде, якщо ви будете дослухатися до власної інтуїції. Ну і я вам бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні драконьї аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Ну і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка Бог.